Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б, стартували нові акції, досить багато, тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. Питаєте, на якій вулиці А Т Б? На Степана Бандери. Багато акцій, ходіть поближче. Філе куряче сто п'ятдесят п'ять гривень, крило куряче вісімдесят сім гривень за кілограм. Також є ковбаси, барні, велика упаковка сорок шість п'ятдесят, морозиво Гран-прі, цукерки від Міленіум, Рів'єра, чаї Мономах, сир олія олейна сорок дев'ять вісімдесят, десерти сиркові Марійка також по акції і є додаткові знижки із карткою А Т Б. Персики п'ятдесят п'ять гривень за один кілограм. Лимони шістдесят одна гривня за кілограм. Банани п'ятдесят шість гривень. Апельсини шістдесят гривень. Так, це ще зі старої акції. Сьогодні зміна акцій, тому, знаєте, такий е, період, де одні цінники міняються на дорожчі, одні на дешевші. Кавун жовтий двадцять чотири гривні за кілограм. Диня узбекська сорок вісім гривень за кілограм. Сливи першого гатунку тридцять три гривні. Виноград білий сто десять гривень кілограм. Виноград рожевий сто гривень за кілограм. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів коштує сорок дев'ять гривень та вісімдесят копійок. Традиційна рафінована. Приправи від своєї лінії. Суміш зелені, вага десять грамів, вісім вісімдесят. Базилік п'ятнадцять грамів в упаковці, вісім гривень тридцять копійок. Перець чорний двадцять шість сімдесят за шістдесят грамів. Коріандр мелений сім гривень та двадцять копійок. Приправа до плову, до м'яса, до картоплі від своєї лінії двадцять п'ять грамів дев'ять тридцять. Приправка тридцять чотири п'ятдесят до м'яса. Вага тут п'ятдесят грамів. Всі інші не акційні сорок чотири гривні. Приправа до риби лимонна двадцять гривень та тридцять копійок, двадцять п'ять грамів. Томат червоний коктейльний тридцять три гривні за один кілограм.
Томат ґрунтовий двадцять шість гривень за кілограм, чесник першого гатунку сто сорок гривень кілограм. Також є багато неакційних пропозицій. Картопля молода зараз коштує шістнадцять гривень за один кілограм. Цибуля ріпчаста чотирнадцять гривень за кілограм, копійки заокруглюю в більшу сторону, шістдесят п'ять гривень огірок тепличний. Кока-кола об'єм один літр, без цукру або класична двадцять п'ять гривень. Хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал, пише коментарі, ставить вподобайки. Є люди, які завжди на постійній основі мені пишуть, я вам щиро дякую. Біола чай холодний об'ємом півтори літри, тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Від Розумний вибір нектар двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Два варіанти. Наш сік томатний сорок сім гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Яблуко виноград тридцять сім п'ятдесят і вишня тридцять дев'ять сорок. Нектар від своєї лінії, об'єм двісті мілілітрів, сім гривень шістдесят копійок. Такий варіант вісім сімдесят. Полуниця банан. Сухі сніданки, гранола, шоколад триста тридцять грамів з карткою А Т Б коштуватиме сорок три гривні. Гранола фрукти також сорок три гривні за триста тридцять грамів. Попкорн зі смаком сиру шістнадцять гривень та тридцять копійок. Або солоний від своєї лінії. Батончик протеїн двадцять одна гривня за п'ятдесят грамів. Такий варіант двадцять одна гривня. Журавлина та ягоди годжі. Енерджі батончик сім вітамінів п'ятнадцять п'ятдесят. Біфіт вісім вісімдесят. Кава зі Львова. Ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів за сто п'ятнадцять дев'яносто. Писали в коментарях, що вона не смачна. Не знаю, я купляла, мені смачна. Це діло смаку. Львівська традиційна сто гривень за двісті сорок грамів. Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять дев'ять сорок. Кава натуральна мелена. Напій розчинний від Галки ранок сто грамів вісімнадцять сімдесят.
Така новинка кава Дельмар двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят одна гривня. Кава Якобс розчинна сто двадцять грамів за сто дев'яносто одну гривню та сорок копійок. Якобс Монарх розчинна кава шістдесят грамів дев'яносто гривень шістдесят копійок. Карт Ноа кава двісті десять гривень. Розчинна. Чай Шерлок тридцять п'ять п'ятдесят за двадцять п'ять пакетів. Є з ароматом бергамоту та лимону. сто грамів п'ятдесят сім п'ятдесят, чай розсипний від Шерлок. І такий чай цейлонський п'ятдесят сім п'ятдесят. Мономах чай розсипний сорок гривень. Вага вісімдесят грамів. Чай у пакетах сорок п'ять пакетів за тридцять гривень. Розсипний чай Мономах сорок дві гривні п'ятдесят копійок. тридцять пакетів чай тисяча і одна ніч двадцять сім гривень. сорок п'ять пакетів ягідний чай тридцять гривень. двадцять чотири гривні кенійський двадцять вісім пакетів. сорок дві гривні коштує суміш квітково-фруктова, пірамідки двадцять штук, Ллойд. Бугур крупа. Вага один кілограм тридцять дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує рис круглозернистий один кілограм. Атуаль. Від Делюкс рис басматі один кілограм шістдесят дев'ять гривень. Жасмін рис, також торгова марка Делюкс шістдесят дев'ять гривень. Крупа гречана подрібнена двадцять п'ять гривень за один кілограм. Торгова марка «Розумний вибір». Крупа гречана двадцять шість гривень за кілограм. Ще раз хочу подякувати всім, хто коментує відео. Це дуже допомагає каналу розвиватися. Щиро дякую. Рис сорок дев'ять гривень від «Розумний вибір» шліфований один кілограм. Бугур п'ятсот грамів двадцять шість сімдесят. Бугур крупний двадцять вісім гривень за п'ятсот грамів. п'ятдесят одна гривня та сімдесят копійок коштує макаронний виріб від Deluxe Foods. Такий варіант сорок дві гривні витки. Вага в упаковці п'ятсот грамів.
Вермішель сорок дві гривні. Спіральки також сорок дві гривні. З карткою А Т Б трошечки дешевше. Бантики не по акції п'ятдесят п'ять. Від своєї лінії макаронні вироби тридцять гривень та шістдесят копійок. Також є різної форми. Вага в упаковці чотириста грамів. Є мушлі, витки, вермішель. І ось такі дрібненькі кільця. Для любителів спагетті є також акційні пропозиції тридцять гривень та шістдесят копійок, дрібніші, товстіші. Макаронні вироби спагетті цільнозернові сорок вісім гривень за упаковку п'ятсот грамів. Десерт сирковий Марійка зі злаковими кульками двадцять п'ять гривень. З какао смаком або ваніллю вісімнадцять вісімдесят. І такий варіант, також аромат ванілі шістнадцять сімдесят. Десерт сирковий тридцять чотири гривні дольче. Із шоколадом тридцять шість гривень, шоколад банан або шоколад вишня. Сиркова паста яготинська для дітей п'ятнадцять гривень. Є ще два варіанти по шістнадцять дев'яносто абрикос банан та без наповнювачів шістнадцять п'ятдесят. Вони є безлактозні, ці два варіанти. Йогурт Ростишка дванадцять гривень. Пам'ятаю ті часи, коли Ростишка мали магнітики. Галичина йогурт питний дев'ятнадцять п'ятдесят. Полуниця або злаки триста грамів. Сир кисломолочний український дев'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні. п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень. Вага триста п'ятдесят грамів. І нежирний сир кисломолочний український триста п'ятдесят грамів. Коштує сорок п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Сметана Молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім вісімдесят, двадцять відсотків жирності сорок п'ять шістдесят, також триста грамів. Сметана просто наша двадцять відсотків жирності сорок п'ять сорок. Президент сметана двадцять відсотків жирності триста грамів сорок дві гривні. Молоко пряжене, просто наше. Хто знає, для чого воно використовується, пишіть в коментарях. сорок дві гривні. тридцять дев'ять гривень та сорок копійок. Молоко ферма три і два відсотки жирності.
Сир напівтвердий сот гауда п'ятдесят чотири п'ятдесят. Маасдам в таку ж ціну. Від Комо сир гауда сорок вісім вісімдесят за сто п'ятдесят грамів. В таку ж ціну сметанковий сир Комо. Фелата сир м'який. Преміале сорок сім гривень. сорок три гривні та двадцять копійок коштує продукт тульчинка піцарелла. Вага сто вісімдесят грамів. Ковбаса від своєї лінії сімдесят вісім вісімдесят за чотириста грамів. Ковбаса печінкова ліверна сорок три гривні та шістдесят копійок за чотириста грамів. Це є виріб фаршевий тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Від Розумний вибір. До макарошків сосиски сорок дев'ять гривень за упаковку. Докторські фірмові міні п'ятдесят чотири гривні, також ціна за упаковку. Тигриня сосиски, вага триста грамів, п'ятдесят дві гривні. Такі сосиски із сиром сорок п'ять сімдесят за упаковку двісті п'ятнадцять грамів. Докторські фірмові сімдесят шість гривень. Ковбаса губернська шістдесят п'ять п'ятдесят за чотириста двадцять грамів. М'ясна нарізка, ковбаса золотиста двадцять дев'ять гривень та шістдесят копійок, вага вісімдесят грамів. Святковий балик від своєї лінії. Ціна за сто грамів двадцять вісім гривень та вісім копійок. Ковбаса салямі італійська, сирокопчена від Глобіно тридцять дев'ять сімдесят. Хтось користується моїм лайфхаком з цією смужечкою на ціннику? Якщо є смужечка, значить ціна за сто грамів. Якщо немає, значить ціна за упаковку. Так, кабаноси шістдесят грамів не акційні з беконом, а сто двадцять грамів акційні. Такий варіант із свининою та сиром. сорок одна гривня за шістдесят грамів. Торгова марка Маестро. вісім сімдесят за сто грамів курячих крил. Філе охолоджене п'ятнадцять п'ятдесят. Наша ряба. Ціна за сто грамів.
Реберця для грилю двадцять три гривні шістдесят копійок за сто грамів. Філе стегна вісімнадцять гривень та двадцять копійок за сто грамів. Окіст від Глобіно п'ятнадцять гривень та двадцять копійок. Ціна за сто грамів. Охолоджені крабові палички «Водний світ» двісті грамів сорок дев'ять гривень. Оселедець філе шістдесят одна гривня за двісті сорок грамів від своєї лінії. Крабові палички охолоджені Делюкс двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. двадцять п'ять гривень ікра імітована від своєї лінії. сто тридцять шість гривень і сімдесят копійок коштує оселедець Норвен в олії чотириста шістдесят грамів. Морозиво ласунка Гран-прі. Три смаки: шоколад, малина або персик. Ціна двадцять п'ять гривень. Вага сто п'ятдесят п'ять грамів. Хтось не встояв, вже почав розпаковувати <laughs> прямо в холодильнику. Морозиво львівське сімдесят грамів, ескімо чотирнадцять п'ятдесят. дев'ятнадцять шістдесят п'ять морозиво ювілейне. Лімо сімнадцять п'ятдесят. Кілограмове морозиво від Лімо Айс крем коштує сто десять гривень. Є і інші акційні варіанти від Рудь дев'яносто гривень та тридцять копійок, морозиво шоколад пів кілограма. Хачапурі по-аджарськи, вага триста грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Гуляйполе майонез традиційний шістдесят сім відсотків жирності п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Каша гречана зі свининою тридцять шість гривень триста сорок грамів. Каша горохова зі свининою тридцять шість гривень. Розумний вибір. Майонез Оліс файний шістдесят дві гривні за п'ятсот грамів. Корм для котів Оптіміл сімсот грамів сто шістдесят три шістдесят.
Смаколики для котів, такі палички. Клуб чотири лапи десять гривень та двадцять копійок. сто шістдесят вісім гривень корм для собак два кілограми п'ятсот грамів. Pets Up. Вологий корм Cat and Go тринадцять гривень десять копійок. Смаки в асортименті. Фелікс чотирнадцять шістдесят. Шеба двадцять дві гривні. На цьому все. Згодом покажу вам ще більше акцій, бо їх є багато. Дякую за перегляд, бажаю вам гарних, вигідних покупок.